Даром я пхав туди в той багажник ту каністру. Все в нас перегралося. Я їду сам. Зараз я її переставлю ось сюди. Цього разу відкрилася. Зразу. Коли хоче, відкривається, коли не хоче, не відкривається. Отака. Отака тут фірточка. О. Сюди ми її поставимо. Все. Думаю, що там горить? Що пожежна стоїть? А це не горить, це вони будуть ціпляти якийсь той банер. Це вони його весь час там різні банери ціпляють. Потім почитаємо, що вони там на цей раз уцепили. Так, все, їдемо. Треба забігти на хвилиночку в цей магазин, а потім поїдемо далі. Дещо треба там купити. Все. Скупилися. Все. Ключі де? О, боже мій, де ж ті ключі? В кармані. Ключі. Забув ключі достати. Все, їдемо. А, якийсь дурний день, третьою передачею хотів рушити. Все, вперед.
Ну і що це там щось закрито? Ніхрена не пойму. Вирадився. За бензином. Тут закрито. Тут фішки стоять.
Все є, тільки світла нема. Коли хотять, тоді включають, коли хотять, виключають. Бардак. Газ по 33,99. Ну от нахрена 99? Ой, ну що ти будеш казати? А бензин щось я дивився, ніде нема. Все потухло, всі цінники мовчать. Ладно, чекаємо, кажуть, що мають включити. От я вибрав момент, щоб ти сказився. З годину вистояв, поки світло дали. Гей, щоб ви сказилися. Ну, мені якби воно не горить, але неохота було знов кататися, вже тут почекав. Нічого зі мною не сталося. 50,29 ціна бензину. А там так і не працює ні хрена.
Все. Все, приїхали. Нехай воно відстоюється. А потім ми розфасуємо. Що кому? Так, вроді все. Поки все. І так. Маленькі зміни в моїх планах. Це я мав зараз їхати мотоблоком он туди. Але поки я досадював ті поперечні. Ладно, колись ми з тобою говоримо, поговоримо по-чоловіче. Поки досадював, зателефонували. Треба підійти до хлопців. Щось там, в общем, треба, щось треба до них. Підійдемо зараз. А я не мав сьогодні туди йти, ну вже йдемо. Подивимось. Заодно подивимось, що вони там наробили. Натворили. Все, включимося там. Та де включимося там? О, Марина повибілювала. Це вже сьогодні. О, дерева повибілювала. Вона і зараз щось там робить, не хочу знімати її, бо ще насвариться. Весь час щось тут робить. Як та бджілка. Бджілка-трудівниця. Да. Краса. Хтось тепер щось там так товк у тій майстерні. Так товче, якийсь железячом. Аж майстерня підскакує. О, воно. Дядя Вітя чи що? А як він сюди заїхав? З тої сторони нема вже заїзду. А звідси ж КамАЗ його не влізе. Чи заїхав?
І так, що ми тут маємо? Пижика маємо там. Там табу. Тут. О! А там Коля під низом щось робить. Щось під низом Коля робить. Поскладав ці газони до кучі. Ой, тут щось порозбирали. Багато змін пройшло. Багато змін. Прямо все міняється не по днях, а по часах. А ти ще й ці маєш ресори розбирати, чи що?
Ми з охранниками не говоримо.
З охранниками? Ого, ти зробив тут?
Я там нічого не робив.
А хто ж це зробив?
Командир.
Та йде, а борт закриється? Наверно, закриється, так? Да?
Там все розчитано.
Все розчитано. А, з тої сторони, я з цієї сторони зайшов. Добрий день у вашій хаті.
Добре. Де ж ти пропав, блядь?
Ти картошку ж садив, де пропав?
Ну то ще один, бля, пішов по Кривецькому садити на картошку.
А що він садив? Тоже? О, бач, ну то ж гаряча порана.
Да, оце лиш я, блядь, сидів.
Гаряча пора настала.
І це старшим, блядь.
Так, піду я пошукаю ті ключі, що ви погубили.
Які ключі?
Чи вже знайшли від пилки?
А хто їх шукав?
<laughs> Ти яка шукав.
Вчора шукали.
Добрий день, Віт. Ти ж, в тебе ж все було вже готове. <clears throat> Чи воно є готове?
Воно є готове лише. Трошки причандалля ці лиш.
Ти його порозкидав, що ти йому робиш?
Апаратуру повіз.
А, вже зняли. А що, їздив, пробував на поле як? Бачу, замурзав культиватора, пробував на поле.
Да.
Та як?
А що ти Віталика не питаєш?
А це він?
Чисто був командиром за рулем, а регулювальщик Віталій, Олег і Василь Федорович.
Це він їздив? Ну та й цей, та й чого ж ви, я ж не знав, коли ви їздили. А як ці пружини, лапи?
Чуть не пів поля зробили, ну відрегулювали.
Хорошо.
Ще попустити сказав на нього.
І то, що треба.
Все, бери.
То, що треба, роблять.
Віталій Михайлович, розкажи, ну, вроді для них нормально.
Ага.
Сережі розкажи, як драпак на
Та лучше, може, не треба.
Ну він теж бігав, аж підпарився підходив.
Ага. Кажуть, що робили, роблять. Ну, о, он дом, чуєте?
То, що я закультивував, вони бігали за толочем.
Чуєш, як він розказує, лучше нехай не розказує.
То, що я культивував, вони бігають і толочать.
О. А він каже, вже він тобі розкаже. Не треба, не розказуй.
Нормально, ну так поки лаби лізуть.
Так, ідемо шукати ключа.
Ну ти ж бачив, скільки лаби лізуть.
Та бачу, бачу, ну то треба ж побачити, як воно робить. А ви не зробили ще це поле?
Воно робить, воно ти бач мокре, просто це зробити, щоб вже їдеш капця і.
Я поняв, ну хорошо.
А він розносить, да.
Це вже тобі даю завдання, коли будеш їхати, набереш мене, хоча забудеш.
А ти бараболю садиш.
Так як, це скільки я їх буду садити? Що думаєш, другий раз у два сліди, що буду садити? Я їх вже посадив. Так, десь ключ від штіля посіявся. Останній раз вони їздили з пилкою на Пижикові. Зараз тут пошукаю. Десь поділи, не знаю де. Я думав, що це лише я так вмію ховати, що потім ніхто не може знайти. Оказується, вони теж десь його заховали, що я вже не можу знайти. Вітер дує. Може тут? Може тут де впхали? Тут нема. Угу. Можу відкрити. Та давай відкривай. Так, тут нема. А тут теж нема, да? І тут нема. Нема, нема, нема. Нема. Значить, шукаємо в вагоні. Хо-хо. Шукаємо в вагоні. Ще тут глянемо. І там нема.
Добре сховали десь того ключа, що нема чим цеп поміняти. Ну як нема? Є. Ми таким способом зараз його поміняємо. А де той ключ подівся, то хрен його знає. Так, нема як знімати і робити. Не можу все разом робити і знімати. Не можу, кажу, все разом робити і знімати. Що він робить? Сіяти хоче, що? Так, ладно, нехай собі робить, а я далі буду крутити. Оказується, я думав, що це новий, це не новий. Він новий, але він уже запорений. Треба його взяти буде. Що я показую? Треба його взяти буде підправити. Ладно, це будемо йти додому, візьмемо, підправимо, завтра принесемо, поставимо. Що це робить Віталик? Ну що ж, тут ми зробили, що мали зробити. Цепок я взяв, наточу. Може сьогодні, може завтра, все одно завтра прийду до них та й принесу. А точити, мабуть, буду завтра. Не знаю, може ще й сьогодні наточу. У мене своїх треба два наточити. І цей наточити.
Ну, це буде завтра. А поки можна двигати додому. Що ти тут розпікався?
Ну я знімаю.
А, баранку знімаєш?
А як цей дріт витягнути? Я він йде через рульову.
Кого?
Ну цей дріт як витягнути?
<laughs> О, не знаю. А як витягнути? А тобі ти що хочеш?
Руля треба зняти.
Ну, та й знімай цю херню. А воно туди, а воно туди не пролізе, так?
Ти воно лишиться разом з ним.
Да? А він що там, запаяний?
Хіба ж воно з рулем упаде сюди? О.
Та й куди воно впаде? Та й все одно, а як ти?
А тоді.
А як ти надінеш цю? Тобі руля треба знімати.
Ну да.
Ну десь він там треба, напевно, відриву відчіплювати.
Він йде аж через рульову спереді виходить.
Десь там відкручувати та й витягувати. Да. А потім назад його туди запихати, так? Да? Цю резинку має куди поміняти. І це все весілля треба зняти, щоб поставити її. О, він вже потягнув, знайшов його.
А ну дотягнувся я. Ну, а як тоді його сюди попав?
А де? А де він там? А як він там причеплений?
А він тут перекручений.
Ну то його треба відкрутити, то і все.
А як тоді його нахуй?
А так само впихати.
А він пройде на?
Ну, мабуть. Мабуть.
Ти взяти нахуй це мотузок.
Мабуть, якось пройде. Та й прив'язати, та й що ж мотузок? <laughs> Та як ти через той мотузок будеш?
А витягнув. Ти мотузок лишу на. Тоді через руль просилю.
А, можна й так. А там, чекай, я тобі зараз принесу, там же ж є та пластмасова та.
Провірка. Йдемо до Колі, бо зараз вони щось поламають, а винен буде фотограф. О, Колі нема. Ні, є. Кажу, Коля, я втік до тебе, бо вони зараз щось поламають, а винен буде фотограф.
А що не поламали?
Я не знаю, щось там ламають, щось тріщить. <laughs> Задирає сівалку і гуки калатають там десь.
Це він регулює яку висоту.
Ну да. Вже не калатають. Що ти кажеш?
Рульовий.
Потягнути? А що, витягувати її взагалі? Щось вона там тормозить. А воно щось тормозить, Коль. Та й бери. О, пішла. Пішла. О, та й наш тобі той мотузок. <laughs> Мотузок прив'язав. Це залізе воно так. Може. Ага, там є он два отверстия з різьбами. Це так він, видно, знімається.
Закручувати їх і буде впирати і тягнути. Ну да, якось так. Так, ну мені кажеться, що Коля тут уже обійдеться і без моїх зйомок. Мені треба йти додому. Дійшов вже аж до воріт. Карман лапнув, а цепі нема, не взяв. <laughs> Все подвір обходив, де я її дів. А я її поклав у Колі в кабіні там у газоні. І забув, де. Ну є. Все, йдемо ми додому. На сьогодні все. Усім мирного неба і будьте всі здорові. До зустрічі!